Суп – необхідність чи данина минулому? Дізнайтеся правду. В дитинстві нам завжди казали, що без супів можна отримати проблеми з харчуванням, такі як гастрит та виразка. Але чи дійсно це так? По-перше, немає наукових доказів про те, що відмова від супу напряму призводить до виразки чи гастриту. Не забудьте поставити лайк, щоб публікації з'являлися частіше. Проблеми з травленням, скоріше всього, пов'язані не з відсутністю супу, а з нестачею клітковини в організмі. Клітковина важлива для нормальної роботи кишечника. Головне, вживайте багато овочів та цільнозернових продуктів, багатих на клітковину. Крім того, адекватне вживання води – основа здоров'я травної системи. Пийте воду впродовж дня, особливо якщо ваш раціон багатий клітковиною. Вода допомагає клітковині ефективно працювати в кишечнику. Якщо ви любите суп, насолоджуйтесь ним. Супи з низьким вмістом жиру та великою кількості